Всім привіт! Ви на каналі Гануська Манюська. Я зараз гуляю зі своєю подругою, е, з Анією. От вона, ми помахали. І ми граємо в Майнкрафт. Сьогодні у нас відео про те, е, хто, е, який, ну, хто построє найгарніший е, дім в цьому, як йому, в творческому режимі. Аня, поздоровайся!
Всем привет! Всем привет! Всем хай!
<laughs> Ну що, починаємо.
Ты проиграешь, ты проиграешь, ты проиграешь. Понятно, ты проиграешь, ты проиграешь.
І що подивимось, подивимось, все, починаємо. Короче, давайте по... Я вижу, какой ты будешь дом строить рожевий. Ой. Давайте якось відійдемо, щоб ми не бачили друг друга, добре? <laughs> Я буду літати. Все, я тебе не бачу, я, получается, буду строить дом десь тут. Шикарно. Е, почну я з цього. До речі, ти теж можеш зробити запись екрану, щоб я могла вставити відео. Ну, але це вже як ти захочеш. А тут є блоки, я не знаю, які блоки вибирати. <laughs>
Хорошо, я подключу.
Я, походу, поняла, які я хочу зробити. Я хочу зробити не звичайний дім. У мене зараз є два такі кольори, які я хочу. Я, я походу, вибрала. Я буду. Ладно, це поки не буду.
Короче,
Все. Я взяла, я знаю, який я зроблю.
сказано, понимаете, судьбой, что она проиграет.
Чуєш ти, судьбою, якій сказано, я не програю, я виграю. А ми, до речі, ні на що не споримо, кстати.
Да, да, да.
Это вот очень классно, коли ні на чого не спориш. Е...
Если она мне проиграет, она мне должна двадцать гривен. Я тільки що це поставила голову,
Неправда, ми на це не спорили. Ні, ми на це не спорили.
а тебе ніхто не питає.
Е, пропоную зробити їй докс е, спортиків і що там що, що там що є.
Деньги бегают.
Не знаю. Я планую побудувати, не знаю. Ну, зачекайте, я виключу мікрофон, щоб вона не чула. Я планую побудувати якийсь в великий, якийсь великий дім.
А, а мне как выключить? Ну ладно. Все равно не буду ничего делать. Тынц, тынц.
Тому
Свинья, ты мне надоела.
<laughs> вона, якщо що, вона зараз не чула, зараз буде чути.
Если я выключу микрофон, вы меня слышать не будете.
Mm, да.
Понимаете?
Е, ти, я, я, я як тобі і казала, ти можеш е, зробити і у собі е, цей, як його називати, божечки, не так поставила, е, що запись екрану, щоб я могла вставити відео. Але це вже як ти захочеш. Як ти будуєш.
Так и у меня и так уже запись экрана включена.
О, супер, я вам ставлю, як вона будує дом. <laughs> Добре, я, короче, з вами повернусь, якщо буде щось цікаве, тому що, ну, типа, зараз, ну, або коли е, вона щось скаже, м, захоче щось сказати. Тому що, я думаю, вам оце дивитися, як оці блоки будуються, зараз не буде дуже сильно цікаво. Тому, люди, короче, я побачила тут, типа, бедрок, как бы, ну, е, він дуже, типа, якийсь такий, ну, капець, докопаться, ну, типа, його дуже мало, це можна впасти. Ну, нічого, я просто тут зараз забудую і не впаду. Я сказала, не впаду, все.
Кстати, люди, я просто строю, щоб мене, від мене Анька відвалила.
Ну, я її взагалі-то, м, я їй запропонувала. А, зависло! О.
Вона від мене так від, не відвала.
Я, зачекайте, я їй просто запропонувала е, зняти таке відео. Вона сказала: го. Е, так, що це все на согласие. До, до речі, я навіть не спитала, чи можна, щоб тебе чули. Не дозволила, поэтому нічого не знаю. На мене бочку катити нельзя. Люди, люди, я добудувала підлогу вот эту. Знаєте, скільки довго це було? Це було довше, ніж я оце от, от, от каркас робила. У мене тут е, постройки такі.
Ні, я, добу, я добудувала будинок.
Вона, да, вона вже добудувала будинок, вона мені сказала, що вона вже добудувала е, цей, як його називають? Ой, е, інтер'єр вже зробила. Ну, допустим, я трішки не быстро. Боже, я малюю, блін. Я малюю одну композицію, от я ходжу в художку, і я малюю, блін, один малюнок. Господи помилуй, я ескіз придумаю дві години. А у нас дві години художка. Тому що про що тут казати? Я дуже медленно. Я равлик, короче.
Нет, это ничего не кстати.
Короче, вона там щось якусь ферму безконечно будує. Якщо вона мені понравится, я теж собі її в своєму личному виживанні побудую. У мене, як ви бачите, тут уже я тут каркасик роблю. У мене тут будуть окна. А, панорами можна, кстати, зробити. Ну, подивимось, які я зроблю вікна собі. І окна, і вікна. А, вона там вже все добудувала, я тільки ось це будую. Мені, як я представлю, що мені кришу треба робити, то мені серце падає в, в ножки, і я просто помираю. Тому е, простіть і забудьте, я вже плачу, що я зробила, предложила це зробити. Е, Зробити відео таке, короче. Плачу і жалею.
Жалко даже.
А?
Мне тебя даже немножко встает жалко.
О, как это мило! Вона мені ніколи в житті не жаліє. Ладно.
Щас її жалость пропаде в один миг. Е, тому...
Не радуйся.
А я вже счастливая. Е, от, я, короче, далі будувати. Ну, пішов, блін, а ну, пішов отсюда. Своїми оцими лавами плюючими. Брись, я сказала, від мого дому. Пішов, я сказала, брись! Відвлікай мене від мого строительства дому. Вони, коротше, до мене зайшли, Аня зараз не може зі мною гулять, а вони зайшли до мене додому. Ну, брись! Ну що, я доробила вже свій будиночок. Е, я е, бо зараз Аня не може якби балакати, тому вона буде писати у чаті. От у тебе тільки в мене ферма не вийшла. Е, в неї, коротше, не вийшла ферма, тому зараз ми будемо починати з мене. Все, Анютка зі мною. Ой, я до неї... <laughs> Я до неї телепортувалася, блін. Так, е, я, звичайно, до Аньки телепорту... телепортну... Коротше, телепортувалася. До речі, зацініть, мене тут різна трава, але це не дуже видно. А, ось мій дім, так скажемо. Зараз я обличу вам його і покажу. Ось такий у мене дім. Е, прошу, зараз буду запрошувати її у гості. Проходь. Проходь, проходь. Все, вона заходить. Ніжки, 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 ніжки. Ніжки. Ой. Як вийшло зламало. Зачекайте. Все, я все поремонтувала. Вона зараз проходить, дивиться весь дім. У мене, типу, ось такий. А, вона зараз <laughs> вона пішла у ванну. <laughs> Я, я відійшла, відійшла. У мене тут, до речі, типу, от, зацініть, у мене тут панорамні вікна. <laughs> Вона на унітазі. Зачепіться. А я купаюсь. <laughs> Е, е, все, давай. Пішли, пішли в іншу кімнату. Та пішли в іншу кімнату. От ти двері от нараспашку. Ти йоп. Все. Вона зайшла. І тепер вона оцінює спальню. Ось така спальня. Це шкаф! <laughs> Це шкаф. До речі, так. Це шкаф. Ось так от. Квіточки у мене.
Я, до речі, там світло не зробила. Забула. Нічого страшного, думаю. Це угол. <laughs> Ну, я- яка оціночка, зараз запишу. Я написала, яка оціночка, тепер чекаємо. Тин-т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 ин. Там, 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 там. Я, до речі, трішки бачила її дім, коли телепортнулася, бо у мене там е, було е, включено. Ну, якщо я це якби змонтую, то ви побачите, е, як було. Ну, я уютно дома, інтер'єр. О, спасибо, девять из десяти, спасибо, спасибо. Вообще, спасибочки. Мені здається, вона так оцінює, потому що я її подруга. <laughs> Так, добре, зачиняємо двері. Ой, зачиняємо двері. А де вона? Е! Хватит срать! Так, вона пише, що... А за туалет ще один бал, і того десять. <gasps> Вона десять з десяти мені поставила взагалі загальну оцінку, а за туалет вона вообще, короче... <laughs> Досить нюхать кнопки! Не треба нюхать кнопку! Все, ми йдемо тепер дивитися її дім. Ах ти, козявка! Вона йду сперла. Я, до речі, холодос не зробила. Я забула холодильник зробити. О, молодець! Звісно, вона це зараз зробила, ну нічого страшного. Зараз, коротше, я не, я не зробила холодильника ще, ну нічого. Тепер ми йдемо до її дому. Я вам так от покажу, ну не можу зараз показувати. Так, це її дім. А він у неї, до речі, не двохетажний. Я взагалі думала, якщо чесно, що він двохетажний. А, зараз... А, блін! Зачини двері, дай мені знять дім. Все. Чекайте. У неї ось такий ось. У неї ось такий ось дім. Я, до речі, думала, що він двохетажний, але він не двохетажний. Зараз буду його знімати. Так, е, до речі, коротше, я поки знімала взагалі цей дім, я побачила, що у неї тут якийсь редстоун факел, тому заходимо до її дому. У неї він маленький, такий просторний, уютний. Витираємо ножки. А ну, нема тут них? У мене вдома є світ. У неї світ вдома є. А, точно! Отак теж можна було зробити. А ну, відійди, моя очередь.
Е, так, добре. <laughs> О, в неї тут е, броня. Свічки тут так уютненько, знаєте. Ти жадюга. Е, Ну, чесно, вона зробила дуже уютний та м, крутий дім для е, звичайного Майнкрафта. Ну, щось є тут? Чи нема? Нема? Нічого нема. Е, е, тому е, я ставлю нормальні такі оціночки. Мені дуже сподобався, якщо чесно, цей дім. А як зняти штани, труси мені треба. А чого вони тут не знялись? Ой. Я тут, я тут, короче, кое-що поламала. <laughs> Вибачте. Добре, зараз оцінку. А, точно. Е, зараз я напишу. Е, вона пише оцінку. <laughs> Зараз я е, напишу оцінку. А, моя оціночка така. О, вона тут. А, вона тут ще тут не доробила штуку. От. Е, тому моя оцінка, як я й сказала, е, інтер'єр. Інтер'єр е, десять з десяти. Що в мене там ще було? А, зовнішній вигляд, не інтер'єр, а зовнішній вигляд десять з десяти, інтер'єр дев'ять е, з десяти. А за виключатель реально плюс бал, мені дуже подобається, гратися можна. Е, це ось підійшло до кінця це відео. У нас тут дощик наприкінець відео. Я у Аньки стирила. О, гроза почалась! <laughs> Аньки я стирила броню незеритову. Дякую всім за перегляд цього відеоролику. Е, бувайте! Вона нас вирішила кинути. А як подивитися? Воно, вона там улітає. Папа!